Всім привіт! Вітаю на каналі SpaceMath. Сьогодні продовжуємо тему функцій і у цьому відео розглянемо поняття оберненої функції. Отже, що таке обернена функція, як зі звичайної функції перейти до оберненої, які в неї властивості, все це розглянемо сьогодні. Ну і, звісно, що попрактикуємося у завданнях. Перед тим, як почати, нагадую, що перевірте, чи підписані ви на канал, чи поставили ви дзвіночок, чи натиснули на лайк і чи написали в коментарях, що було незрозуміло. Якщо ж ви це все зробили, то ви молодці. Отож, переходимо до теми. Отже, що таке обернена функція? Функція, кожна точка якої на області визначення відповідає єдиній точці на області значень, називається оборотною функцією. Це означає, що кожній ординаті відповідає єдине значення абсциси, і тоді нашу функцію ми можемо, від нашої функції ми можемо перейти до оберненої функції. Отже, потрібно пам'ятати ще також про те, що щоб розпізнати на графіку обернену функцію, ми повинні знайти функцію, яка буде симетрична відносно прямої y дорівнює x. Це пряма, яка проходить через початок координат, є бісектрисою першого та третього координатних чвертей, і е, якщо графіки симетричні відносно цієї прямої, то функція пряма та оборотна. Якщо ж в нашу функцію не можна відобразити симетрично відносно графіка y дорівнює x, тоді вона не може бути оборотною. Ми не можемо знайти обернену до неї. Наприклад, функцію y дорівнює корінь з x можна представити у вигляді оборотної функції. Її можна відобразити відносно прямої y дорівнює x. А ось функцію y дорівнює x квадрат вже не можна відобразити симетрично, тому вона не буде мати оборотної функції. Розглянемо на прикладах. Перше завдання – знайдіть функцію, обернену до функції y дорівнює x плюс один. Отже, щоб знайти обернену функцію, ми просто повинні взяти і змінити місцями x та y. Тобто написати, що зараз y це x, а x це y. І наша функція буде виглядати як x дорівнює y плюс один. І вже звідси ми повинні виразити y. Отже, звідси y буде дорівнювати x мінус один. Тобто обернена функція до даної – це функція y дорівнює x мінус один. Друга функція. Так само ми змінюємо місцями x та y. Пишемо, що x дорівнює вісім поділити на y і виражаємо y. Отже, щоб звідси знайти y, ми повинні вісім поділити на x. Як бачимо, функція пряма та обернена – це одна і та ж функція, тобто функція сама собі обернена. Наступне, знайдіть функцію, обернену до даної, побудуйте графіки прямої і оберненої їй функції, якщо y дорівнює корінь з x плюс два.
Отже, для початку знайдемо функцію обернену х дорівнює корінь квадратний з y плюс два і виражаємо y. Отже, переносимо y вліво, х вправо, у нас виходить корінь з y дорівнює х мінус два. Ну і звідки тоді вже y дорівнює, підносимо до квадрату х мінус два до квадрату. Отже, як бачимо, графіком оберненої функції буде парабола, зміщена на дві одиниці управо відносно осі абсцис. Будуємо координатну площину і графік прямої, тобто ось цієї, та оберненої функції. Отже, спочатку будуємо графік функції y дорівнює корінь з х плюс два. За допомогою перетворень ми можемо це побудувати. Отже, графік функції y дорівнює корінь з х буде виглядати ось так. Далі ми повинні перенести нашу функцію на дві одиниці вгору, тобто кожну точку даної функції вгору. Ось так. Ось так тепер виглядає наша функція, і ми повинні побудувати обернену їй функцію, тобто y дорівнює х мінус два до квадрату. Отже, щоб це зробити, ми використовуємо перетворення, будуємо параболу y дорівнює х квадрат. Та за перетворенням ми бачимо, що нашу функцію ми повинні перемістити вправо на дві одиниці. Отже, переміщуємо, ось так виглядає тепер графік функції y дорівнює х мінус два до квадрату. Отже, ми побудували обидва графіки. Ось і все, таке завдання. Йдемо далі. Знайдіть функцію, обернену до функції y дорівнює х поділити на один мінус х. Отже, щоб знайти, знову ж таки, змінюємо місцями y та x, тобто всі, тут є два х, і ми обидва х замінюємо на y. Всі х на y, всі y на х. Отже, один мінус y. І звідси нам потрібно виразити y. Отже, для цього ми множимо на один мінус y, причому у нас ні х не повинен дорівнювати одиниці, ні y не повинен дорівнювати одиниці. У нас виходить, що один мінус y помножити на х дорівнює y. Відкриваємо дужки, отримуємо х мінус xy дорівнює y. І переносимо y у ліву частинку. Утворюється х мінус xy мінус y дорівнює нулю. А х давайте перенесемо в іншу сторону. Отже, мінус xy мінус y дорівнює мінус х. Ну і, звісно ж, можна це все помножити на мінус один і винести y за дужки. Отже, ми отримаємо х плюс один в дужках і задорівнює х. Ну і звідки вже сам y буде дорівнювати х поділити на х плюс один. Ось тут вже видно, що х не повинен дорівнювати мінус одиниці. Отже, ось така обернена функція.
Ось і вся тема. Тобто найголовніше, що ви повинні пам'ятати, це те, що графіки оберненої та прямої функції симетричні відносно прямої y дорівнює x. Також пам'ятайте про те, щоб знайти обернену функцію, ми просто повинні замінити в прямій функції x на y, а y на x, і знайти ось цей y. Ось, ну і обов'язково знайте, що не всі функції можуть бути оберненими. Якщо по осі y в кожному значенню або будь-якому значенню ординати буде відповідати декілька значень по осі абсцис, тоді цю функцію не можна буде зробити оборотною. Отже, дякую всім за увагу, дякую за те, що ви на каналі. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, натискати на дзвіночок і виконувати все-все-все, ну ви знаєте що. Отже, дякую ще раз за увагу, всім гарного дня і до зустрічі в наступних відео.